Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 12 і тема уроку «Шахова тактика. Мат двома слонами». Коли можливий мат двома слонами? Ось один слон обмежує короля. Інший слон має напасти на короля, і королю буде мат. Також потрібно, щоб ще якась фігура обмежувала короля. В даному випадку короля буде обмежувати пішак. Слон d4 і мат. Тепер трошки складніший випадок. Слон обмежує короля. У нас ще є тура. Тура допомагає, але вона не обов'язкова. Якщо побити слон Е5, королю буде мат. В цій задачі потрібно пожертвувати фігуру, пожертвувати ферзя. Ферзь нападає на поле F3. Поле F3 захищає білий слон, а також чорний слон атакує поле F3. Чорнопольний слон забирає поле G1. Тобто перший хід – жертва ферзя. Зараз поб'ємо слон F3 і буде мат. Це ми розглянули, як поставити мат двома слонами і слони стоять на сусідніх діагоналях. Обов'язково виконайте вправи. Посилання на вправи є в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!